У мене тут стільки чеснику насіялося самосійного, що я вирішила не косити, поки він не зацвіте і поки я його не викопаю. Бо, зважаючи, що більше ніякого не залишилося, то, мабуть, от його я і посажу на, на зиму. Тож цей кусочок в мене поки ще буде стояти, чекати своєї черги. Так, ну що, продовжую я прибирання своє. Всім привіт! Почала наводити лад навколо свердловини, бо тут я тільки відсівом засипала дірку навколо труби і все, більше нічого не робила. Хочу розібрати оту будочку, я з неї вже повитягувала, там вікна старі стояли, мішки з перегноєм, всякі різні ящики. Поспилювати хочу ці горіхи, бузину, сміття треба повикидати. Здавала я воду в лабораторію на аналіз, і результат показав, що її пити не можна. Там мінералізація, сухий залишок в три рази перевищує норму, сульфати в сім разів вищі за норму, кальцій в півтора рази, натрій плюс калій на п'ятдесят відсотків і жорсткість в два рази вище за норму. Тож потрібно ставити фільтр осмоса, але на даний час я не можу дозволити собі такі витрати, тож виключно в технічних цілях використовується вода. А сама я її п'ю тільки у випадках, коли іншої води немає. Вынесла отсюда ящики старые и бочку, и вот что обнаружила. Кладку яиц. Сколько им лет уже даже и, <laughs> и не определишь теперь. О, господи, пискленыш, иди отсюда.
Сьогодні в нас восьме липня. І що в нас тут? Ну-ка, ну-ка. сорок дев'ять градусів на сонці. Якраз прямо сюди світить сонце на градусник. Залетіла голубка в курник, ніяк не може зрозуміти, як їй вилетіти. У віконце це б'ється, б'ється. От відкрила зараз двері широко. Курі тут від сонця ховаються. Ой, ну що ти робиш? О, все, вилетіло. Все, Петя, порядок, порядок. Не переживай, не переживай, вже полетіла вона. Іди в тіньочок з курочками. Не стій на сонці, бо ще сонячний удар отримаєш. Іди в тіньочок, в тіньочок іди. Освободила я, до речі, проїзд. Ну, ще не зовсім, там ще палетки залишилися, але то вже таке. Майже весь щебінь перекидала ось сюди з проїзду, бо виставила на продаж свиноту свою. І потрібно, щоб вже машина могла заїхати, то довелося оце в срочному порядку. Сьогодні як спаде трошки спека туди ближче до ночі, то тоді вже е, докидаю це все. О, я за лопатою йшла. І ще почала е, спилювати грядки оці, що в мене над проводами. Якраз позавчора вітру не було, але не встигла, бо знову вітер піднявся. Тож чекаю. Чекаю моментів без вітру, щоб можна було спиляти. От в мене тут черешні. Ось. І ось ця мене турбує, бо вона засохла чомусь. Ще поки не зовсім, але вже засохла. Тож зараз буду по кругу розкопувати і дивитися, в чому причина. А чому я так вирішила? Бо тут ось оце, це я вчора як поливала, то заткнула дірку. Схоже, сліпиш попідкопував мені деревця молоді, ті, що посаджені. І оце, мабуть, через це вони почали пропадати. То це ж не діло. Зараз розкопаю.
Покажу, що там, сама подивлюся. Розкопала я, але не знайшла ходу. Може, то був Медведкін хід, і я його, коли розкопувала, то просто зруйнувала. Бо от зараз залила водою, і вода стоїть, нікуди не йде. Тож продовжу з іншими дивитися, що там у інших дерев таке. А от бачите, земля така суха, що вода навіть не, не впитується відразу в землю. Настільки тут сухо. От зараз покажу. От, зовсім сухий ґрунт. Тут, де поливаю трошки дерева, то більш-менш начебто й вологий, а от трошки далі і все. У цієї, що почала сохнути черешеньки, прибрала полинь, бо думаю, може, це вона на себе угнітає, може, це вона черешню угнітає, що та почала пропадати. Ну, не знаю, не знаю. Зазвичай це від сонця і від вітру. Так, листочки сохнуть, але ще от є зелененькі, то може вона відійде. Буду сподіватися. Люблю я черешню, тому й насадила так багато її. Бо моя ж в цьому році пропала, довелося її спиляти. Така шикарнюча черешня була, смачна, така велика, і мені її дуже шкода. От, то насадила. От. Зараз у всіх пороблю такі великі ями, щоб можна було побільше води залити. І я потрогала землю, то аж гаряча. Тож зараз попритягаю, ота в мене скошений бур'ян, зараз навкруги покладу ще бур'яну, бо, можливо, корні печуться у дерев. Ну що, на скору руку отак прикрила коріння, бо все ж думаю, що, мабуть, перегрівається земля, що рослини гинуть в мене так. Це теж, звісно, не вихід, бо відразу оце де сіно поклала, то сюди з радістю миші прискочуть і будуть жити. Ну і, звичайно, погризуть стовбур. Ну, але на якийсь час, поки от саме таке сонце, поки така спека, а потім я приберу. Ну і от поки вам знімала про дерева, залишила воду на кукурузу, бо теж не росте. Ну і ще ж в мене полив зі скважини, я все забуваю сказати, що вода ж та лідяна тече. Тобто зверху пече сонце, а знизу заливається лідяною водою. Стрес для рослин прямо капець який. Тож в мене росте все дуже-дуже погано. Накрила знову перці, помідори. Знову вітер піднявся, зриває все.
Ну, мабуть, хоч в цьому році я й не знаю. Якби це був минулий рік, то я б сказала, що ще місяць десь почекати і погода більш-менш вгамується. А в цьому році навіть прогнози ніякі ставити не можу. Позав'язувалися помідорчики у мене, досить багато, червоніють потрошку. Ну, але тепер, як спека настала, то я навіть не знаю, як вони будуть і плодоносити. Ну і прилетіли, звісно, ці мотильки заразні, повідкладували яйця, повиводили гусінь мені на пекінській капусті. Тож її зараз вириваю і віддаю цеплятам. А ще ж відкладують яйця і на помідорах. То помідори почали червівіти. Он у мене такий великий, там зав'язався, почав начебто спіти. Ну, треба його, мабуть, прикрити окремо, бо боюся, що згорить на сонці, спечеться. І потрошку огірки почала зривати, хоч теж погано. Дуже жарко, навіть під тіньовою сіткою, все одно спекотно. От зараз видно, листя все висить. А ввечері знову а, розправиться. Ну це ж теж не діло. Такі качелі туди-сюди. Знизу знову ж лідяна вода тече. Треба щось із грядками вирішувати. Із захистом, бо в мене квасоля вон погоріла вся. Зірвало знову. Я прив'язую, а воно знову зриває цю сітку такими вітрами. І там, он зараз видно, квасоля погоріла. Ось іще кусочок знайшла агроволокна старого подраного. Але щоб прикрити з цієї сторони від сонця, піде. Все, йду в хату, бо вже й дихати важко. О, все забуваюся показати. У мене ж тут у коробі картопля. Ще не здохла навіть. Вона відцвіла вже. А от якраз якась іще цвісти збирається. Тут всяка різна в мене. А, от навіть цвіте якась. Насувала, що було в магазині, купувала. От, хочу подивитися, чи спечеться в цьому коробі, чи може щось і буде. Там знизу сітку поклала від сліпиша. От, і якщо вийде, то, можливо, буду робити ще такі короба і хоч трошечки щось вирощувати у коробах у таких.
Якщо воно, звісно, не спечеться на цьому сонці. Він в мене стоїть під бузиною, але все рівно з цієї сторони сонце світить. Хоч і мішки тут поставила з перегноєм. Ну, коротше, результат покажу, якщо буде щось показувати. Бідна кошатина теж вариться. Валяється тут на бетоні, в холодочку. <laughs> Ну, як в холодочку. <laughs> В так званому холодочку. Але теж жарко всім, дуже-дуже жарко. Це щось потрібно тут лад наводити, горіх цей спилювати. Але залишаю поки ці роботи, не спилюю, щоб їх трошечки прикривало від сонця. Хоч сонце з іншої сторони, але зранку, зранку якраз з цієї сторони горіх їх прикриває. Тож відклала ці роботи. Іду збирати врожай огірків. О, знову налетіли. Ну що ти будеш робити? Ну, ну от. Да, я звикла, коли вони висять, збирати їх. Коли їх видно, зараз не дуже зручно. Листя от підсихає нижнє. Ого, який. Не знаю, що це я за сорт такий посадила. Я вообще фенікс сіяла, ну і от зустрічається фенікс, зозуля і оце білий китайський огірок. І от зустрічаються з такою розсвіткою. Не знаю навіть, що це тут попалося таке. О, чи це може зозуля так переопилилася, бо оце повинна була бути зозуля.
Ну от, досить непогано, як для початку липня. І зважаючи, що я майже кожен день, вже десь тиждень, по два-три огірка зриваю. Може, щось і буде якийсь врожай. Вийшла ввечері, замульчувала всі деревця, бо дуже гаряча все ж таки земля і, мабуть, там корні перегріваються. Ну, зважаючи, що у нас от степ, степ, степ навкруги, повирубували всі посадки, нічого не залишилося. От відкрита місцина. Ось там трошечки, там далеко-далеко, мабуть, не видно. І ще щось залишилося якимось чудом невирубане. Так нічого немає. Буду завершувати на сьогодні, бо й так ролик затягнула. Скучноватий, мабуть, вийшов. Ну, зараз така пора, що кручуся навколо городу, навколо квітів, кущів. Тож, буду прощатися з вами на сьогодні. Всім на все добре. Сподіваюся, до нових зустрічей. Пока-пока.